Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається! Улюблені браті і сестри, найперше я вітаю усіх вас із святами, які ми сьогодні урочисто, духовно піднесено вшановуємо. І Різдво, і свято Василія Великого вчора, і сьогодні свято Серафима Саровського. Святами всіх поздравляю! Життєвий приклад преподобного – це один із прикладів прожитого земного життя. Для нас, християн, є завжди важливим не тільки через слухання сприймати віру, через те, що ми чуємо. Для нас ще є важливим і сприймати віру через те, що ми бачимо очима своїми. Набагато легше сприймати священне Писання, коли ти бачиш живий приклад праведного християнського життя. Тому що цей приклад – це вже проторена дорога, по якої, ідучи, ти знаєш, які труднощі на ній. Ідучи по ній, ти знаєш, до чого ти можеш дойти, до якого місця, до якої цілі. І тому Церква Христова особливо вшановує тих, які життєвим своїм прикладом дають нам можливість бути дороговказами для нас, християн, як потрібно жити по-євангельськи. Бо можна, звичайно, слухати і сказати, в Біблії все правильно написано, в Євангелії все правильно написано, але життя диктує свої умови. І я вимушений поступати ось так. А це суперечить євангельському вченню. І ми сприймаємо для розуму, ну так написано, але життя ж інакше. І оцей дисонанс Писання і реального життя стає спокусою для нас, а як правильно? Або я про це подумаю пізніше.
Я потім повернуся до цього розмірковування, а сьогодні є нагальні справи, їх треба вирішити вже сьогодні. Ось так, мотивуючи, ми собі пробуємо дати відповідь про життєві наші проблеми і відповіді на них. Але я ще раз хочу повернутися до того, що Церква Христова пропонує нам життєє, послухати життєє багатьох мучеників, праведних, преподобних, які своїм життям вказали повсякденність нашого буття. Один із них – це Серафим Саровський, наш сучасник, який знає про наші проблеми, знає про наше життя. Жив з людьми, розумів цих людей, і вони приходили до нього за духовною порадою. Так ось його основна фраза із його подвигу, яку ми можемо винести. Багато там духовних порад є, але основна – стяжайте Духа Святого. Все остальне приложиться. Здається, зрозуміла річ – стяжати Духа Святого. А що закладено в цих словах «стяжати Духа Святого»? Тут ми можемо образно привести приклад із життя пчоли. Можна дати просто пчолі команду: йди збирай мед. Але ж не мед вона прямо збирає. Вона збирає інгредієнти цього, що потім стає медом. Не мед же сам на квітці. Є пилок, є вода і багато-багато інших інгредієнтів. І лише проходить час, все те, що вона зібрала, все те стає медом. Ось так і по відношенню до християнського життя. Стяжання Духа Святого – це в першу чергу знання священного Писання. Як це робиться? Як треба жити? Знання. А потім вчинки. Вчинки, які ми визначаємо через ходіння до храму на молитву, через добрі вчинки по відношенню до ближніх, через терпіння. І все це наше життя зав'язується на любові. Все зав'язується на любові. Не треба сприймати, що любов – це почуття молодих людей, які будуть вінчатися. Бог є любов. Бог є любов.
В основі своїй, в суті своїй. І зауважте, основні заповіді базуються на основах цієї любові. Бо сказано: полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм. Але полюби. Друга подібна їй знову ж починається словами: полюби ближнього свого, як самого себе. Знову ж таки, на засадах любові. На засадах божественної любові, яка є в самій людині. Бо ця любов є і в нас. А чому вона в нас є? А тому, що ми образ Божий. Ми іскра Божества, яка присутня тут на землі. І з цими властивостями Божества. Тому і Бог стає людиною, щоби оцю спотворену гріхом природу людську обожнити, навернути до Бога, примирити людину з Богом через покаяння. Ось це і є оці кроки стяжання Духа Святого. Причому стяжайте Духа Святого. Тобто вкладено в цих словах постійний процес. Не якась одна дія, зробив крок і все. І цього достатньо. Чи потім зроблю, а цього буде достатньо. Постійний процес. Зауважте із заповідей Мойсея по відношенню до дня, в який треба шанувати. 6 днів працюй, в них зроби всі справи. Сьомий день Господу Богу твоєму. Не про одноразову дію сказано, а про постійно. Постійно, що сьомий день людина повинна звіряти своє життя із законами Євангелія, із біблійними законами. Кожний сьомий день така циклічність. Бо все в цьому світі, як в космосі сказано, що таке космос? Це гармонія, красота і порядок. Все рухається згідно визначеного для нього закону. Як тільки цей закон порушується, настає момент фатальний. Ось так і в нас в житті. Якщо ти все робиш згідно євангельського божественного закону, все в твоєму житті стає добре і правильно. Якщо ти порушуєш, починаються проблеми. І не тільки зі здоров'ям. Тому життя по закону – це життя по Божому.
І преподобні, такі як Серафим Саровський, говорив, що жийте в порядку, в гармонії з собою, бо біс дуже боїться порядку. А чому він боїться порядку? Та тому, що він начальник хаосу, начальник безладу. А в Бога все в гармонії, все в законі. І навіть світські, якщо взяти, привести приклади, теж все наголошують. Життя по закону. Все говорить, життя по закону. Чому? Тому що тоді стосунки між людьми є визначеними і зрозумілими, і правильними. Тоді ти не переживаєш ні за сьогодні, ні за завтра. Ти знаєш, що тобі визначено правильно, а що не треба робити, бо це вже буде порушений закон. Порушений закон спричиниться до того, що буде непорозуміння між людьми. Непорозуміння переводить до сварки. Сварка приводить до поганих наслідків. І до смерті, і до неприязні, і до хвороби, і до розриву взагалі стосунків як таких. І це ми бачимо в житті. Але є закон любові. А закон любові визначені, чи в проявах, які говорить апостол Павел, як себе любов проявляє. Любов довго терпить, милосердствує, прощає, не заздрить. Оце все прояви любові. Прояви любові. І ми хочемо бачити ці прояви любові. Хочемо бачити, і приклад показують святі. І ми, уподібнюючись цим святим, і самі піднімаємося до висоти святості. Це треба просто зрозуміти. Зрозуміти і повірити в це. Не сприймати, так, це правильно, а зрозуміти це і сприйняти. Ось це моє життя. Ось так має бути сьогодні. Ось так я буду жити завтра. Ось так правильно. Ви ж дітей своїх вчите також закон. Кажете, іди туди, це роби, а це не роби. І пояснюєте, зробиш ось так, буде погано, наслідки такі будуть. Но також даєте закон. Тому що перший закон, який людина вивчає, це закон совісті.
Це той закон, який написаний на скрижалях серця кожного із нас. Не просто закон моралі, а закон совісті. Якщо би і інших законів ти не знав, а жив по совісті, то цей закон вже дає тобі можливість спастися, бути в гармонії в стосунках з Богом і з людьми, і з світом, який тебе оточує. Якщо ти будеш жити по совісті. Ми інколи, облічаючи людину, щоб вона задумалася над своїми вчинками, вживаємо таке слово – безсовісний. Говоримо так? Говоримо. Про що ми маємо на увазі? Ти не слухаєш закон совісті, можна сказати іншим висловом. Тому ти поводиш себе, немов би в тебе совісті нема. Тобто ти приглушив голос совісті, який є в тобі, і веде твоїми вчинками голос гріха, голос поганого вчинку. А голос совісті ти закрив. А що таке совість? Слов'янський вислів «совість», вість, знання, со разом, спільні знання. А що це за спільні знання? Це знання, які Бог дав людині. І вона тримає на серці своєму. Знання. Знання, як правильно жити, згідно якого закону я поступаю. І коли ти живеш по закону, Божому закону, совість твоя спокійна. Коли ти поступаєш не по закону, совість тебе облічає. Здається, зовнішній правий. А приходиш додому, сидиш в кімнаті, а тут тобі неспокій. А от тут на душі неспокій. І ти думаєш, як би то що робити, що б це, як себе повести. І тоді ти або даєш можливість розвинутися любові, а це дає тобі сили покаятися і піти помиритися. Або не даєш розвинутися любові. І тоді кажеш, то він винуватий, хай він прийде, чи хай вона прийде. І ще більше грішиш. Бо осуджуєш, тоді поступаєш, як Єва, коли вчинила гріхопадіння. Вона пішла другим шляхом. Господь каже, чому взяв плід із забороненого дерева? А Єва каже, змій мені сказав. Не сказала, наприклад, Боже, прости. Отак вчинила. Ні, каже, мені змій це порадив. І Адам такий самий. Каже, мене Єва накормила.
Отак легше всього відповідальність перенести на когось, а не визнати свій вчинок і не дати прозвучати голосу совісті, голосу любові, яка тебе зближить з Богом. А якщо ти це приглушаєш, воно тебе від Бога відводить. Тоді залишаєшся сам. А якщо залишаєшся сам, що наступить? Скорбота. Або такий є сучасний термін – депресія. Чому? А тому що ти сам, Бога нема з тобою. Ти його відкинув. Ти вирішив, що ти могутній, вирішиш сам свої проблеми. Сам все знаєш. Ти ж вищу освіту маєш. Знайомих багато. Фізичне тіло здорове, роки молоді. І депресія нападає якраз таких людей, які дуже про себе високої думки, а реально нічого не можуть, тому що не звертаються до Бога, не єднаються з Богом, не об'єднуються з Богом навколо закону любові. Тому залишаються одні. Як приклад, чернець, який приймає постриг, завжди з однієї сторони так зухвало дає відповідь на всі питання, які йому задає той, хто його постригає. Каже, чи будеш ти те робити? Він: так. Так, сам про себе сказав. Але там завжди є добавка. Так, з допомогою Божою. Він дає свою згоду, рішучість, але не покладається на свої сили, а на допомогу Божу. Так, буду я це звершувати, служіння, чи подвиг, чи якесь правило, чи закон, так, з допомогою Божою. І тому ми в своєму житті, беручи приклад із святих, яких церква прославила і дала нам для подражання, повинні подивитися і ще одну науку з них, з їхнього життя взяти. Сміливо казати, так, я буду це робити з допомогою Божою. Або хочу покаятись, Господи, поможи. Хочу кудись йти, Господи, благослови. Проявляючи свою думку, своє бажання, опираєшся на Бога. Бо тільки думаєш, що ти це сам зробиш, нічого в тебе не вийде. Завжди треба поєднувати свої бажання з Божим благословенням. Просити це Боже благословення. Оце і є, за словами Серафима Саровського, стяжати Духа Святого, збирати ці благодатні дари в молитві, в таїнствах, в причасті, в добрих справах, в терпінні, в любові все це робити.
Тому я вам і бажаю сьогодні, прийнявши оцей закон, закон євангельський, закон любові, брати приклад із тих живих людей, але яких церква сьогодні причислила до ліку святих, щоб праведно і правильно прожити наше християнське життя, скільки Господь кому відведе. Любити Бога, любити ближнього, любити свою батьківщину, відстоювати її, відстоювати її, любити життя і дякувати Богові за кожний прожитий день. І як би він не пройшов, він все одно, якщо ти в Бозі живеш, він все одно з благостю для тебе пройшов. Хмарний, сонячний. Коли є хмари, оціниш, що таке сонце. Коли напече сонце, захочеш хмари, щоб прикрила тебе від жари. Тому дякувати треба Богові за все, тому що Він з любові все це створив для людини. А людина з любові до Бога повинна жити, уповаючи на благословення Боже, на промисел Божий і на благодатні дари, які даються людині для її щасливого земного життя і для її спасіння. Тому і я сьогодні прибув сюди до вас на святкування, щоб звершити разом з вами молитву, попросити у Бога благословення і від сьогоднішнього свята, від сьогоднішньої нашої літургії закликаю на всіх вас Боже благословення. Хай Господь дарує всім мир, здоров'я, благополуччя і довгоденствіє, і процвітання вашому храму і вашій парафії. Христос рождається!